У Вінниці безкоштовно можна буде здати тест на ВІЛ та СНІД. Акцію щорічно влаштовують до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначатиметься 1 грудня. Протягом тижня у клінічному центрі інфекційних хвороб працюватиме мобільна лабораторія, де кожен зможе зробити експрес-тест. У зв'язку з воєнним станом тестування проходитиме лише на базі закладу. З нами на зв'язку директор клінічного центру інфекційних хвороб Ігор Матковський. Мої вітання вам.
Вітаю всіх.
Розкажіть, яка статистика захворюваності на ВІЛ та СНІД у Вінницькій області?
Ну, якщо будемо говорити станом на сьогоднішній день, як і останні роки, трохи є зменшення кількості нових випадків ВІЛ і інфікування, але це пов'язано, перші 2 роки це було пов'язано з ковідом. На сьогоднішній день, це останні 9 місяців, це пов'язано, звичайно, з війною, але тим не менш нам поки що вдається утримувати свої статистичні показники, ну, принаймні не гірше, ніж в попередніх роках. І станом на сьогоднішній день, як я говорю живцем, у нас перебуває під нашим медичним наглядом 3300 осіб. Щороку, якщо раніше ми виявляли більше 300 осіб, десь 3 роки тому назад, то на сьогоднішній день орієнтовно 250-270 людей щороку вперше дізнаються про свій ВІЛ-позитивний статус. Пожиттєво антиретровірусну терапію отримують більше 2200 людей. Тобто, і таким чином, ну, давайте так, ситуацію, якби я би говорив би і назвав би, що вона є контрольованою.
Де можна здати тест, адже перевіряти своє здоров'я – це важливий елемент гарного самопочуття. І у зв'язку із відключеннями світла, як проходитиме прийом пацієнтів? Розкажіть про це, будь ласка, ще.
Ну, давайте так. Ми призвичаїлися і під час ковіду працювати майже як в умовах війни. Сьогодні, ну, навіть якщо буде відключатися світло, все одно максимально, якщо люди будуть до нас завітають, звичайно, вони отримують цю послугу, ну, максимально таких, знаєте, напів військових умовах, але тим не менш, все одно люди будуть отримувати цю послугу. Якщо потрібно якесь буде більш прискіпливе там інструментальне дослідження, то це буде робитися наступного дня або через день, це вже не буде впливати на саме головне, на сам процес забору крові і на те, щоб людина таки дізналася якомога швидше свій результат. Звичайно, в цьому році це можна зробити на базі нашого клінічного центру інфекційних хвороб. Ми знаходимося за містом, Барське шосе, маршрутка 16А, яка ходить за маршрутом водоканал медичне містечко. Але крім цього, в принципі, здати кров на ВІЛ згідно нашого чинного законодавства можна у будь-якого лікаря сімейної медицини, тобто на первинці теоретично можна здати взагалі-то в будь-якому закладі. Але, знову ж таки, якщо ми колись були центр профілактики боротьби зі СНІДом, сьогодні ми клінічний центр інфекційних хвороб, звичайно, я би радив би це робити в наших стінах, тому що ми більше всього цього робимо, і я сподіваюся, що якісніше всього цього робимо.
Я ще хотіла зробити уточнення, наскільки активно вінничани йдуть і не бояться робити тести на ВІЛ та СНІД порівняно з минулими роками, чи змінилась у нас вже ця тенденція, що от ми беремось за своє здоров'я і не боїмось почути навіть негативну відповідь?
Мені дуже подобається, як ви говорите, да, контекст нібито ВІЛ-інфекції СНІДу, але насправді це дбання особисто кожної людини про своє здоров'я. Да? Це одне із правил культури бути здоровою людиною. Для того, щоб бути здоровим, потрібно знати свій статус по відношенню до ВІЛ-інфекції, вірусного гепатиту Б, С і таке інше. А цього дізнатися не можна ніяким чином, окрім як здати кров на ту або іншу інфекцію. І тому, якщо взагалі-то порівнювати, давайте так, дебрі 25-річної давнини, то тільки саме обстеження на ВІЛ, просто обстеження на ВІЛ, це було, я вам скажу, воно порівнювалося з психологічною драмою індивідуально кожної людини. Розумієте, тільки сказати про це. Це ж одразу був психологічний ланцюжок, а що ви мене підозрюєте, що в мене може бути ВІЛ-інфекція? Ну ні, звичайно. Да, то на сьогоднішній день це вже в більшості випадків це те, що люди, ну треба, значить треба, да, треба це зробити, тому що це ж для мене. Да, тобто це для того, щоб я дізнався, чи є така проблема, чи немає. Так що все набагато спокійніше по відношенню з процедури тестування. Але, звичайно, залишаються психологічні питання, коли, не дай Боже, людина дізнається, що в неї таки є цей ВІЛ-позитивний статус, тобто, що є антитіла до ВІЛ, ну і таке інше. Але в зв'язку з цим у нас дуже кваліфіковані і давно працюючі психологічна команда для того, щоб одразу допомогти і підтримати людину.
Дякую вам, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. На все добре.
Бажаю всім здоров'я. А головне...
З нами на зв'язку був директор клінічного центру інфекційних хвороб Ігор Матковський. І говорили про те, що можна буде безкоштовно здати експрес-тест на ВІЛ та СНІД у нас у Вінниці.